28 березня військовослужбовці внутрішніх військ Кримського територіального командування здійснили передислокацію своїх сил на континентальну частину держави. Загалом 1100 військових правоохоронців із Кримського півострова продовжать службу у частинах Національної гвардії України, які дислокуються у різних куточках держави. Неподалік від кордону із Кримським півостровом на Херсонщині офіцерів, прапорщиків, сержантів та солдат строкової служби зустрічали із почестями та військовим оркестром. За участю представників місцевих органів влади відбувся урочистий мітинг, під час якого командувач внутрішніх військ генерал-лейтенант Степан Полторак нагородив військовослужбовців відзнаками МВС та внутрішніх військ. За словами командувача, сміливість, терпіння, героїзм та витримку військовослужбовців високо оцінює керівництво держави та Міністерства внутрішніх справ. Зі свого боку, командування докладає усіх зусиль, аби вирішити соціально-побутові проблеми військовослужбовців, які змінили місце дислокації. Описати атмосферу заходу кількома словами досить складно. Присутність урочистого моменту, радість від повернення додому солдат-строковиків та деякий сум у очах офіцерів, які в ім'я військової присяги довелося покинути рідні домівки та військові частини, які за роки служби стали другим домом. Ці люди ще раз довели, що у військах правопорядку служать справжні патріоти та вірні сини своєї батьківщини.